Коли молода жінка, фармаколог, яка потрапляє тільки на роботу в F D A, надзвичайно серйозну бюрократичну організацію. Тепер уявіть собі історію, коли до вас приходить фармгігант, один із гігантів ринку світового, володіє потужним авторитетом в фармацевтичній галузі, і ви, молодий фармаколог, який тільки приступили до роботи в F D A. Френсіс Келсі була людиною, яка приймала заявку на талідомід в США. Вони дуже багато місяців сперечалися з виробником про те, що їй завжди не вистачало якихось додаткових клінічних досліджень. Френсіс відхилила заявку на талідомід в США, чим врятувала, вдумайтесь, одна бюрократична жіночка врятувала просто цілу націю від каліцтва. За що, до речі, отримала дуже престижну нагороду від Кеннеді.